Операція потенційно небезпечна. Зараз ми дивимося на сам безпосередньо дефект, на його межі. Тут досить великий дефект. Фіксуємо імплантант на місце до черепу.
Всі хвороби від нервів. Хто з нас не чув цю фразу? Однак цього разу на операційному столі буде пацієнт, який у прямому сенсі внаслідок сильного нервового напруження став інвалідом. І сьогодні запланована операція, яка суттєво поліпшить життя чоловіка.
Отже, друзі, сьогодні у нас операція по краніопластиці. А що це, ви побачите на власні очі вже за декілька хвилин. Доброго дня! Можна до вас? Я Єрошкін, нейрохірург. Ми запланували сьогодні операцію. Скільки часу пройшло після першої операції? Два. Вже два роки, да? Так, ви знаєте, ми зробили стереолітографію вашого черепу, тобто модель вашого черепу з дефектом. І під цей дефект вже виконаний сам імплантант. Зараз ми його будемо встановлювати. Десь плюс-мінус півтори години ми плануємо на це все. Готові? Настрій бойовий? Ну все, тоді з Богом. У нас дві хвилини до операції, ми практично готові. Операційна сестра стерилізує інструмент, і ми подаємо хворого в операційну.
Вже два роки Костянтин живе без значної частини черепа. Окрім естетичного дефекту, ця патологія є складною і небезпечною. Дефект черепа спричиняє нестерпний головний біль у місці відсутності кісток черепа, який посилюється при нахилі тіла, чханні та кашлі, навіть при зміні атмосферного тиску та температури повітря. До того ж, найменше травмування цієї ділянки голови може призвести до механічного пошкодження головного мозку і смерті.
Коли є людина з дефектом черепу, ми перше робимо йому комп'ютерну томографію. Е, мультизрізово, тобто зрізи дуже тоненькі. Після цієї комп'ютерної томографії, та коли ці всі матеріали є в цифровій е, форматі, ми віддаємо на друкування стереолітографічної моделі. Спеціальний апарат друкує цей дефект разом із черепом, і ми вже точно знаємо повністю локалізацію цього дефекту. Чому це важливо? Тому що конфігурація таких дефектів дуже різноманітна. Тут є і лицевий скелет, і склепіння, і піраміда, тобто дуже багато нюансів, які ми маємо врахувати під час самої операції. Тоді е, ця стереолітографічна модель черепу віддається мастерам, які роблять безпосередньо сам імплант. Імплант із титану. І тут є два варіанти. Перший варіант, він друкується із титанової крошки і робиться надрукований.
машиною. Інший варіант – він виконується безпосередньо майстром і конфігурується по цьому стереолітографічному черепу. А вже під час операції, коли сам імплант стерильний, ми просто встановлюємо його на це місце, ми готуємо посадкове місце повністю по всій окружності дефекту і фіксуємо його мікрогвинтами до черепу.
В даному разі пацієнту встановлюватимуть імплант, виготовлений майстром.
Аналізи вже пішли в операційну, да? Добре, все тоді ми готові, можемо починати. Хворого вже подали в операційну? Давайте в процесі.
Пацієнт дуже нервує, і у нього спостерігається стан, близький до тахікардії, тобто зростання частоти скорочень серця вище, ніж сто ударів за хвилину, а це додатковий ризик під час операції.
А можете прибрати оці штуки звідси і якось оце теж кудись прибрати, щоб у нас була тут трохи. Добре? Кладіть голову, кладіть. Все. Не хвилюйтесь, все нормально. Не хвилюйтесь. Зараз ми дивимося на сам безпосередньо дефект, на його межі, для того, щоб спланувати доступ і під час операції вийти чітко на края дефекту. Тут досить великий дефект. Все, кладіть голову, все, не хвилюйтесь, все добре, все добре, не хвилюйтесь. Ми бачимо, що хворого зараз інтубують, тобто операція ця проходить під загальним знеболюванням. Зараз його підключають до апарата штучної вентиляції легень, і ми будемо розпочинати нашу операцію.
Сильний стрес у житті цього чоловіка призвів до непоправної трагедії.
Два роки тому Константин переніс гостре порушення кровообігу мозкового, так званий геморагічний інсульт.
Геморагічний інсульт розвивається в результаті розриву артеріальних судин мозку на фоні гіпертонічного кризу, тобто різкого підвищення артеріального тиску. Кров проникає в мозкову тканину, утворюючи гематому, іншими словами, згусток крові. Гематома спричиняє здавлення і загибель мозкової тканини, викликає порушення функцій мови, руху або дихання і у шістдесяти відсотків призводить до смерті людини.
Було проведено ургентне нейрохірургічне втручання по видаленню цієї гематоми, але таким чином у нього з'явився дефект черепу. Тобто виконувалася резекційна трепанація черепу, частина черепу видалялась для того, щоб знизити внутрішньочерепний тиск і видалити цю гематому. Цей процес відновлення проходить декілька місяців. І, звичайно, що якщо у людини є такий дефект, то зразу нейрохірурги не можуть його повністю закрити, тому що ми виконуємо декомпресію, ми відкриваємо частину черепу, щоб головний мозок не був стиснений за рахунок набряку, тобто Занижаємо значно внутрішньочерепний тиск, а з певним часом цей дефект вже треба закривати, коли вже відновлюється головний мозок після інсульту і проводиться пластична операція. І зараз ми будемо проводити операцію по краніопластиці, будемо закрива-, закривати цей дефект черепу. Хворого вже заінтубували, тобто безпосередньо в трахею вставляється інтубаційна трубка, і через цю трубку апарат дихає під час операції за хворого.
Хірургічне поле, тобто місце, де буде виконуватися втручання, ретельно обробляють антисептичними засобами. Для цього використовується в тому числі і спирт. Якщо хоч крапля спирту потрапить на слизову очей, це викличе хімічний опік, тому аби уникнути травмування, пацієнту ретельно закривають доступ до очей.
Ми розмітили края цього дефекту, знаємо наш доступ, і операційна сестра готує операційне поле, анестезіологи останні приготування до операції проводять, і, в принципі, ми можемо починати операцію. Я надію, що за годину-півтори ми впораємося. Можливо, це може бути і довше, тому що операція потенційно небезпечна. Тут ділянки головного мозку, які відповідають не тільки за рухи, але і за більш важливі функції. Це безпосередня функція свідомості, функція мови і так далі. Наша задача буде відділити рубцеві сполучні тканини від головного мозку, від твердої мозкової оболочки, таким чином, щоб їх не пошкодити. Потримай трохи оцю. Ні, оцю. Зараз ми готуємо операційне поле, обкладаємо його, бо досить великий дефект. Білизну прошиваємо тимчасово. Нам треба обмежити операційне поле, щоб чітко білизна не зміщувалась під час операції, і ми бачили, де ми можемо працювати.
Операція починається з оголення кісткового дефекту і розсічення спайок, тобто рубців, які утворилися після трепанації під час видалення внутрішньочерепної гематоми.
Це початок операції. З Богом. Разрез. Скальпель. Так. Оце піднімаю отак от.
Так, добре.
Після того, як хірурги підготували місце для імпланта, відмодельована пластина укладається і фіксується.
Поїхали тоді. Починаємо фіксувати. Зараз ми фіксуємо імплантант мікрогвинтами. Він повністю підходить. У нас не виникло ніяких питань додаткової корекції. Тримай. Він не потребує. Головне зараз його правильно встановити. Ми по периметру фіксуємо імплантант на місце до черепу.
І попри те, що це вкрай непросте оперативне втручання, яке може тривати і три години, нейрохірурги блискуче впорались із завданням у запланований час.
Ми закінчили операцію, виконали краніопластику так, як ми її планували. Під час операції, звичайно, були е, певні нюанси, які виникають завжди, які є проблемою. Це кровотеча під час операції, яка може виникати. Але в цілому ми справились із задачею, зберегли в цілому е, головний мозок, не травмували його під час операції, зафіксували імплантант, виділили рубець і зараз накладаємо пластичний шов для того, щоб після операції мінімізувати взагалі якийсь косметичний дефект, який може бути.
Усунення дефекту черепа значно поліпшить життя Костянтина, і його більше не мучитиме постійний нестерпний головний біль. Крім цього, тепер немає прямої загрози смертельного травмування, бо мозок захищений, але надалі на чоловіка чекають роки реабілітації після інсульту, який фактично скалічив його.